Усім привіт! Часто виникає питання, чи потрібно організувати подачу повітря для горіння каміну з вулиці? Так, однозначно потрібно. Чому? Попробую пояснити на фізиці і на математиці, на цифрах. Для того, щоб спалити 1 кг дров, потрібно 4 куба повітря. Уявляємо ситуацію, у вас камін в будинку, ви загрузили 3 кг дров і за годину їх спалили. Відповідно, ви з приміщення забрали 12 кубів повітря, яке у вас є в приміщенні. Воно має температуру 20 градусів, воно комфортне для вас, ви ним дихаєте. У вас вакуум будинку не виникне через дверну щілину, замкову щілину, через щілини в дверях, в вікнах, через банальну вентиляцію. Тобто береться і перевертається тяга в будь-якому з вентканалів, і до вас в приміщення заходить повітря з вулиці, тих самих 12 кубів, і врівноважується тиск зовні і в приміщенні. Що ми отримуємо? На вулиці мінус 10, ви запустили в приміщення 12 кубів повітря, яке має температуру мінус 10. Я думаю, що нічого доброго не вийшло. Робіть висновки, чи потрібно робити подачу повітря з вулиці.